Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо з вами про зміни, які нас очікують з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що для брокерів і декларантів, а також для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності ці зміни дуже важливі. Про що сьогодні йдеться? Сьогодні йдеться про постанову десять дев'яносто один, в якій зазначений перелік товарів, які не підлягають гарантії, да, при переміщенні під митним контролем. І у відповідності до вимог постанови, в якій зазначено, що постанова набирає чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року і втрачає чинність через рік з дня припинення чи скасування воєнного стану, крім пунктів п'ять і шість переліку, затвердженого цією постановою, які втрачають чинність з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ну, давайте розбиратись. Значить, <clears throat> якщо ми відкриємо постанову, да, тут є шість пунктів. Значить, є перелік окремих товарів, ввезення яких на митну територію України або переміщення митної території України транзитом здійснюється без надання митним органам забезпечення сплати митних платежів, тобто без гарантії. Перше, що не підпадає під гарантію? Товари, описи та коди У К Т З, які визначені пунктом двадцять частини першої статті двісті вісімдесят два пункт чотири один розділу одинадцять «Прикінцеве та перехідне положення Митного кодексу», пункт тридцять два підрозділу два та пункт сорок два підрозділу п'ять розділу десять Податкового кодексу. Тобто дивіться, якщо у вас преференція за цими нормативно-правовими актами, які зазначені у цих пунктах Податкового митного кодексу, вони звільняються від надання гарантії. Далі. Складові матеріали, агрегати, устаткування, що возяться на митну територію України в митному режимі імпорту для використання у виробництві товарів оборонного призначення, визначеним згідно з пунктом двадцять дев'ять частини першої статті один Закону України про оборонні закупівлі, якщо замовником товару є державний замовник сфери оборони, опис та коди, яких зазначені у частині восьмої статті двісті вісімдесят сім Митного кодексу. Це також при застосуванні преференцій в рамках оборонних закупівель, якщо ці товари ввозяться або переміщуються територію України під митним контролем, до них гарантування не застосовується. Далі. Товари, визначені переліком товарів, під час ввезення яких на митну територію України надається відстрочення сплати митних платежів відповідно до постанови двісті тридцять шість. Тобто, якщо у нас е, товари попали в перелік е, вимоги постанови двісті тридцять шість, тобто надання відсрочення, там є певний перелік, я записувала лекцію стосовно змін до двісті тридцять шостої постанови, тобто якщо імпортер платник податком користується відсроченням митних платежів дев'яносто першим способом розрахунку, то в даному випадку гарантування не вимагається. І четверте, товари, визначені переліком товарів, у тому числі лікарських засобів, медичних призначень, медичного обладнання, необхідних для виконання заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню локалізації та ліквідацію спалахів епідемії ковід дев'ятнадцять, значить, визначених постановою Кабінету міністрів від двадцятого березня двадцятого року номер двадцять, двісті двадцять чотири. Ці товари також не підлягають під гарантування. Тут в мене постає логічне питання. Да? А наші генератори, там всякі енергозберігаючі товари, які ми називаємо, які в ковідній постанові по двісті третій преференції, які ми возимо, оці переліки були затверджені постановою дванадцять шістдесят, дванадцять вісімдесят вісім і тринадцять сорок. Так? Були окремі постанови, які додавали певні товари в перелік оцих, оцієї ковідної постанови. Ось. Постає питання, чи звільняються від гарантування товари, які були затверджені постановами дванадцять шістдесят, дванадцять вісімдесят вісім та тринадцять сорок, які оці постанови вносили зміни в постанову двісті двадцять чотири. Розділились у нас мнення, тому що в постанові десять дев'яносто один, оця, яка з першого лютого там буде працювати по-іншому, значить, зазначена виключно постанова двісті двадцять чотири. І а, деякі я спілкувалася з митниками, з декларантами, а, хтось вважає, що звільнення від гарантій буде відбуватись на товари, які зазначено виключно в переліку двісті двадцять чотири. Тобто звільнення не буде стосуватись товарів, звільнення від гарантій я маю на увазі, звільнення від гарантій не будуть стосуватись товарів, які затверджені постановами дванадцять шістдесят, дванадцять вісімдесят вісім і тринадцять сорок. Тобто на ці товари треба застосовувати гарантію до того моменту, поки не буде офіційного роз'яснення або не будуть внесені зміни в постанову десять дев'яносто один в пункт чотири про те, що звільняється ще від гарантування перелік, затверджений постановою дванадцять шістдесят, дванадцять вісімдесят вісім і тринадцять сорок. Тому е, я склоняюсь до тієї думки, що по двісті третій преференції, якщо ми завозимо товар з переліку постанов дванадцять шістдесят, дванадцять вісімдесят вісім, тринадцять сорок, треба гарантування з першого, значить, лютого. Якщо у нас попадає в перелік двісті двадцять чотири, то есть це медичні вироби, ліки, вироби медичного призначення, там частини до обладнання, які є в переліку двісті двадцять чотири, вони звільняються від гарантування. Оце моя особиста думка, ну, обґрунтована на досвіді і обґрунтована на спілкуванні, скажімо так, з митницею, брокерами та декларантами. Але подивимось, якщо якісь будуть роз'яснення або ми будемо оформляти, застосуємо гарантію, митниця скаже, що не потрібно, ну, я про це повідомлю. Поки що, як на мене, це трохи спірне питання. І ось основне, що міняється. Да? З першого лютого дві тисячі двадцять третього року, цього року, пункти п'ять і шість втрачають чинність. Про, про що ці пункти п'ять і шість? П'ятий пункт – це товари, що переміщуються, пересилаються у міжнародних експрес-відправленнях. Тобто з першого лютого треба застосовувати при переміщенні, да, транзитному переміщенні, а, значить, застосовувати гарантію. І, відповідно, товари, що закласифікуються за кодами У К Т З, і тут дуже великий перелік. Да? Дуже великий перелік, тут багато товарів. Вот, тобто цей перелік вмирає з першого лютого. Тому звертаю вашу увагу, що а, при а, ввезенні на митну територію України, а, коли ви робите попередню митну декларацію, в якій достатньо відомості для доставки товару в митницю призначення, то у нас е, немає товарів, які звільняються від гарантії. Ну, крім тих, що я казала, там ковідний, воєнний, те, що зазначено в пунктах один, два, три, чотири постанови. Ось. Якщо ми говоримо просто про звичайні товари, під преференцію, не під преференцію, там двісті тридцять перша, сто шістдесят перша, там ще якась, да, там угода про вільну торгівлю, ну будь-яка преференція, там двісті тридцять три, двісті тридцять перша, яка зараз, да, товари знову для відновлення інфраструктури енергетичної, також треба гарантії. Тобто на всі товари, давайте так, щоб було зрозуміло, старим язиком брокера, ППшек не буде, будуть тільки ПДшки або транзит з гарантією. Значить, це стосується не тільки ввезення, да, за попередньою митною декларацією, це стосується транзиту, ну, прохідного це зрозуміло, внутрішнього транзиту, да, якщо ви переміщуєте товар між митними органами України, двома або більше митними органами. Це стосується режиму переробки, магазину безмитної торгівлі, в деяких випадках при реекспорті застосовують цю гарантію, да, там в кодексі прописано. І там везде прописано, що якщо воно підпадає в перелік. Зараз переліку товарів, які не підпадають під гарантію, з першого числа він вмирає. Тобто у нас все при переміщенні там, транзитом або там, за попередньою митною декларацією підпадає під гарантію. Інша справа, яку гарантію ви будете обирати. Чи ви будете резервувати гроші, чи будете використовувати книжку М Д П, чи ви можете використовувати гарантію від там, незалежного гаранта, який акредитований, да, який там має право займатися цією діяльністю, відповідно там, до своїх акредитацій там, і так далі. Наскільки я знаю, список акредитованих гарантів є на сайті Держмитслужби. Ось, от таке. Не забувайте, будь ласка, з першого числа у нас вмирає гарантія.
Це що стосується таких, ну, оновлень, про які треба знати. Ще ось стосовно питання надання преференцій двісті тридцять перша, це в рамках відновлення енергетичної інфраструктури. Стосовно пункту дев'ять двадцять один і переліку кодів, на що треба звернути увагу. Ділюся просто досвідом. Значить, на що треба звернути увагу? Перше, дивіться не тільки код, але і опис, і дивіться призначення. Ось, наприклад, у нас в пункті дев'ять двадцять один Прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу зазначено, да, коди товару, які звільняються. двадцять сім десять, там сімдесят двадцять два нуль вісімдесят, сімдесят два двадцять п'ять одинадцять чотири нуль, сімдесят три двадцять п'ять десять чотири нуль, сімдесят шість нуль п'ять одинадцять чотири нуль, сім шість нуль шість. Опису немає, але є така приміточка тільки для промислового використання. Тобто мається на увазі, що ви можете отримати преференцію по звільненні сплати мита і П Д В двісті тридцять першу, якщо у вас є власне виробництво, що ви не будете продавати цей товар, а будете його використовувати для власного виробництва. Як це митниця може перевірити? Дуже запросто. Подивіться види діяльності ваші, це у вільному доступі в інтернеті. Ну, якщо у них немає вільного доступу, запросити у вас витяг з видами діяльності. Да? От. Якщо вона навіть цього не зробить під час митного оформлення, я думаю, що після війни будуть багато перевірок щодо застосування окремих преференцій, і там вони можуть подивитись, як воно на облік було поставлено, чи було воно продано, чи було воно використано за цільовим своїм призначенням. Тому, будь ласка, не балуйтесь, читайте уважно опис і примітки до товарів, на які надаються звільнення. Так само вісімдесят п'ята група електрогенераторні установки або там трансформатори, частини трансформатори, інвертори. Крім ось таких позицій, тобто інші позиції не включаються, плюс опис. За цими кодами може бути описаний зовсім інший товар, який не підпадає під преференцію. Не підпадає там, наприклад, для цивільної авіації, да, товари. От. Будь ласка, передивляйтеся уважно, тому що якщо митниця не побачила цього під час митного оформлення, вона побачить це під час постаудиту, бо у перевіряючих більше часу на те, щоб вивчити документи детально, ретельно. От, тому щоб не було якихось сюрпризів. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся. В принципі, це все, що такого новенького я хотіла з вами поділитись на цьому тижні. Хочу звернути увагу, що під відео я залишаю свої контакти. Також я завжди залишаю е, е, Реквізити благодійної організації, якої, якій я намагаюсь допомагати. Там був у нас збір на військових. Всім дякую, хто брав участь. Він закритий, ми все купили, все зібрали і все, і все в Бахмут відвезли. Там на страниці у групі ILOC Company на Facebook є фотозвіт з чеками і то, що ми купили. Але для військових ми збір вже закрили. От, тому якщо хто хоче допомогти благодійному фонду «Злагода», це Харківський благодійний фонд, там є посилання, ви можете передивитись, там є всі звіти, діяльність. От, тобто давайте робити добрі справи разом. Ну і що, хочу побажати вам, сьогодні у нас п'ятниця, двадцять сьоме січня, побажати вам гарних вихідних. Україна переможе, слава Україні, па!